Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні в мене пак-опенінг, пак-опенінг Treasure Link. Бачимо, ми тут є можливість залутати от таких от дуже цікавих епіків. Франко Баресі, Пак Джісунг, Томас Росіцький, Фернандо Торес із донатним прискоренням, тілом таким, і Рауль у нас є. Атакувальний півзахисник, також цікавенький. В принципі, всього я зміг сімдесят сім нафармити за цей івент круток. Залишилось сімдесят шість, одна вже була невдала. І, коротше, давайте. Вперед до діла, вперед до справи. Так, перша крутка на десять пішла. Не знаю, не дуже сильно щедрі Konami на ці крутки. Ну, таке, це типу зелений івентовий чоловічок нам падає. Був'єн. Але це не те, що мені потрібно. Давайте наступну тоді крутку. Ну, вперед, епіки, епіки, епіки. Ну, а це щось схоже на івентове, так чи ні? На епічне, ні, Бастоні. А, це звичайна картка просто. Стоп! Бастоні, де це Росіцький? Єсть, єсть, друзі, єсть перший епік, ура! Це Томаш Росіцький. Ніби також непогана картка, по ідеї, має бути, але будемо тестити. Ну, уже непогано. Непогано, друзі. Тому що креативний плеймейкер, ну, такий стиль не найкращий. Суперзаміна. Донатних навиків у нього немає, але стати можуть бути доволі цікаві. В принципі, будемо, будемо використовувати в якихось матчах, я думаю. Еластику йому, йому не вистачає, щоб робити підсилену обводку подвійним дотиком. Але картка цікавенька. Дякуємо Konami, дякуємо. В принципі, в принципі, уже, уже не дарма. Не дарма ми крутимо цей пак. Давайте наступну круточку. Вперед. Знову на десять. Ну що, буде ще один епік чи не буде? Мабуть, не буде епіка цього разу, на жаль. Просто Александро.
Так, цього разу невдача. Але ще сорок шість спроб залишається. Ну, я б хотів би собі, напевне, Рауля. Баресі, я не знаю, він низький ростом, чи він мені зайде в склад, чи ні, навряд чи. А от Рауль такий цікавенький атакувальний півзахисник. Педро Порро. Педро Порро. Коротше таке, і це все. На даний момент. Ну, давайте ще тридцять шість круток залишається в мене. Можу і ні одного епіка не зловити. Це цілком можливо. Так, хто в нас тут виходить? Ні, це знову невдача. Знову невдача, друзі. Ну нічого. Ще є спроби. Ще не втрачаємо надію. двадцять шість. Два, дві крутки по десять буде і потім шість одинарних зробимо. Так. Що в нас тут? Це, це парк Джісунг, це епік? Так, друзі, єсть. Єсть епік. Другий епік, другий епік. Ура! Ось так він зразу вийшов, Парк Джісунг. Я навіть і не відразу зрозумів, що це епік. Ну, також цікавенька картка. В нього є донатний навик гострі навіси, і це буде цікаво спробувати. На фланзі його десь, або як вінгера навіть можна його спробувати зліва там. Хоча не буде стиль працювати від штрафної до штрафної. Напевно, його краще лівим півзахисником і використовувати. Ну, добре, два епіка вже дало нам Konami, це дуже добре. Уже не, не, <clears throat> уже непоганий, коротше, пак-опенінг. Давайте ще круточку. І це... Хто це в нас? Монтієль іде. За ним ніхто. Цього разу скамчик, скамчик. Залишається шість одинарних кру... А, можна відразу шість викрутити. Та, в принципі, не будемо, напевно, тягнути, затягувати відео, тягнути кота за хвоста. Ні, я одну одиночну, а потім п'ять. Давайте одиночну крутанем. З одиночної нам нічого не падає. Це Лапорт. Нічого цікавого. І давайте п'ять. п'ять, думаю, непогане число. Давай епік.
Ні, на цьому все. Дало мені, схоже, пару епіків, дало пару півзахисників, Росіцький, Парк Джисуна. І схоже, що на цьому все. Ну так і в цілому pack opening не найгірший. Міг я взагалі нічого не отримати, але дякуємо, дякуємо на тому. І на цьому в мене, схоже, на ближайші два тижні вже мій treasure link, treasure link завершений. Два епіки я здобув, в принципі, такий ось у мене результат. Пишіть, друзі, в коментарях ваші успіхи. Дякую за перегляди, за вподобайки. Всім до нових зустрічей, всім пока.